Хочу сказати, що у нас дуже плідна співпраця у такому непростому напрямку, як гуманітарне розмінування. На сьогоднішній день Державна служба надзвичайних ситуацій робить все необхідне для того, щоб убезпечити життя та здоров'я наших громадян. Починаючи ще з дві тисячі п'ятого року, з О Б С Є ми працюємо доволі тісно. На жаль, за ті часи історії, яка плинула, було дві світові війни, і ще до цього часу ми знаходимо і транспорт з боєприпасами, і окремі міни різного калібру і різних найменувань. За останній час нашими підрозділами з морського дна було піднято більше вісьми тисяч боєприпасів. Окрім того, на сьогоднішній день стала актуальною така тема для підводного розмінування на сході нашої держави. Це розмінування акваторій озер, водозаборів, тому що терористи, російські війська, диверсійні групи безжалісно мінують ці, скажімо так, гідрологічні споруди. Це і лотки, канали. На сьогоднішній день дуже актуально стала ця проблема і та допомога, яку на сьогоднішній день надає нам О Б С Є, міжнародні донори у обличчі Норвезького королівства, воно є дійсно конче необхідне, тому що нам приходиться працювати незалежно від пори року, працювати у надекстремальних умовах під водою, і потрібно мати належне обладнання, належний зв'язок між піротехнічною групою і керівником. Ми вже не один раз показували світлини, я також маю їх на сьогоднішній день для журналістів. Ми не робимо з цього таємниці і даємо для широкого загалу, щоб люди знали і відповідним чином могли розуміти, наскільки це небезпечно. Окремо слід зазначити та робота по інформуванню, завдячуючи допомозі, фінансовій підтримці Зробили необхідні буклети для людей і саме головне, зробили зошити з тими попередженнями, що якщо на землі щось незрозуміло, чи якась там іграшка не, не чия, то не, не обов'язково її чіпати. На жаль, нічого святого нема у цих осіб, які беруть вибухівку і на лавці в парку дитячу книжку, начинену вибухівкою. Тому люди про це повинні знати і належним чином повинні розуміти, де є небезпека і як потрібно у разі цієї чи іншої ситуації працювати. Ми постійно проводимо інформування наших громадян, ми робимо все необхідне для того, щоб над цим працюють наші прес-служби, наші, іде повна взаємодія з громадськістю, з волонтерами. Це обладнання, яке на сьогоднішній день ви даруєте, це ну, дуже велика і корисна справа для наших фахівців. На жаль, у більшості своїй ми працюємо ще на застарілому тому радянському обладнанні, яке не витримує жодної критики. От. На сьогоднішній день це дійсно ті гідрокостюми сухого типу, в яких безпечно можна зайти в будь-який відсік, не переживаючи за те, що ти там чимось зацепишся, розірвеш. От, що вони дійсно мають захист від низької температури, що дуже-дуже важливо, от, тому що навіть і влітку можна попасти в низовку, як кажуть в Одесі, у холодну течію, от, чи якісь там ключі підводні, які можуть серйозно вразити плавця-сапера. Ну і окремо слід зазначити за ті станції бездротові, які на сьогоднішній день вони інтегровані у маску, широкопанорамну маску плавця-сапера. От, вони доволі ефективні, це саме та техніка європейського гатунку, яку на сьогоднішній день потребує наша служба. Тому моя вам щира вдячність і з великим, з великою шаною і задоволенням передаю вам слово.
Основная причина и, и важность вот нашей встречи – это то, что мы совместно с нашим уже давним партнером Государственной службой Украины по чрезвычайным ситуациям в рамках нашего ОБСовского проекта по расширению национального технического потенциала для реагирования на угрозы загрязнения боеприпасами и другими взрывоопасными предметами украинских акваторий и прибрежных районов, мы просто производим сегодня передачу имущества, которое было согласовано в рамках этого проекта. Еще раз хотелось бы выразить особенную благодарность правительству Норвежского королевства за финансирование, поскольку без них, без международных доноров такие вещи, они просто не случаются или, или случаются, но в меньших объемах и не так быстро, как хотелось. Спасатель – это тот человек, который просто либо не дает случиться чему-то ужасному, либо если это уже случилось, он старается как можно уменьшить последствия, и это он все делает каждую секунду, каждую, каждую минуту, рискуя своей собственной жизнью. Святое это дело, и слава и хвала им. Я думаю, что такое сотрудничество, которое есть у нас с Государственной службой по чрезвычайным ситуациям, оно является очень показательным. И, с другой стороны, очень показательным примером сотрудничества между международной организацией, организацией, украинской организацией и службой и тоже международными, международными странами. В этом проекте является Норвегия. Только сообща, только вместе можно действительно сделать очень э, нужные вещи, очень э, вещи, которые можно показать, потрогать и которые связаны с тем, что я уверен, что это оборудование, это снаряжение все-таки либо спасет чью-то жизнь, либо предохранит от какого-то несчастья. Так что я думаю, что этот проект является одной возможностью и нам тоже поучаствовать в святом деле. Дякую, шановний пане посол. Дякую дуже. І щасливо. Все можливо і неможливо. Щиро дякую.
С той стороны становишься.
То, что нужно. Все как раз то, что нужно. Ну, это вообще, конечно, подстежечки, все, все как надо. Это, это уже, потому что то, что мы сейчас работаем, вот. Ну, это, конечно, это это круг, ее бесхозно.
Значит, журналист ищет третий.
Когда три станции, девять Дело в том, что вот эти маски, которые, то это один, один расход, а то, что говорится, уже имеем, то это совершенно другой расход. Поэтому э, сразу закладывается коррупционная составляющая. Вот. Это самое практичное, самое надежное.